Попри те, що під час виїзної колегії у Дубенському районі голові обласної державної адміністрації демонстрували лише
Вирішить, думаю, правильно за 2-3 години або за пару.
Вони були замовлені на цій неділі.
позитив, Василь Берташ все ж знайшов і недоліки.
І людей нема минулого, то немає майбутнього.
Каже, якщо одні проблеми вирішити на районному рівні нереально, то інші не потребують ані багато часу, ані зусиль.
Знаходяться в незадовільному стані та потребують поточного ремонту і впорядкування пам'ятник в селі Здовбиця, а також елементи колони пам'ятного комплексу загиблим односельчанам в селі Семидуби.
Так.
Ну, скільки раз ми вже про це говорили, але я прошу взяти на особистий контроль.
Те саме стосується відсутності знаків з назвою населених пунктів у низці сіл району. Місцеве керівництво пообіцяло в обох питаннях виправитись. Серед інших проблем – дефіцит шкільних парт та спортивних майданчиків. Для вирішення цих питань у Василя Берташа одразу і рецепт знайшовся. Над усіма проблемами територіальних громад, каже, треба працювати спільно.
Є сьогодні робоча сила, так? Практика наших учнів ПТУ. Ліс дамо і такі спортивні майданчики оновлені, нові, щоб були в кожній школі.
Скориставшись нагодою, у Дубні Василю Берташу поскаржились на вже традиційну для Рівненщини погану матеріально-технічну спортивну базу. Кажуть, місцева спортшкола не має належного приміщення, хоча загалом дубенським атлетам є чим похвалитись.
Сьогодні в нас в Хорватії двох інвалідів захищає перші місця світу по байдарках. Так само ми допомагаємо Здолбунівському району цим спортсменам. Так само ми допомагаємо радивилівським спортсменам, які займають перші місця футболістам. Дуже, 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 дуже добре, але хотілося б їх підтримати коштами, Василь Михайлович.
Коштів просять трохи більше 6 мільйонів на новий спорткомплекс. Це питання Василь Берташ пообіцяв вивчити вже найближчим часом. І водночас віддав ще одне розпорядження – розібратись з заборгованістю із зарплати. Нині Дубенський м'ясокомбінат заборгував своїм працівникам понад 150 тисяч гривень. На вирішення цієї проблеми обласний очільник дав 5 днів. Пообіцяв, якщо підприємство не розрахується, будуть продавати його майно. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Ну, я думаю, що там, де я їжджу, то